Привіт, друзі! Мене звати Василь Пехньо, це YouTube канал «Фабрика новин». Далі огляд мапи бойових дій на карті ресурсу Deep State для того, щоб наочно побачити все, що відбувається у нас на фронті, і обговорити головні напрямки ударів російських окупаційних військ, і в тому числі обговорити і наші успіхи. Хоча, відверто кажучи, таких успіхів, щиро, ще раз кажу, небагато. Адже у своєму свіжому інтерв'ю виданню BBC очільник головного управління розвідки Кирило Буданов сказав, що фактично зараз немає просування ні з боку однієї армії, ні з боку іншої. Втім, певні системні речі відбуваються такі на певних ділянках фронту, і про них обов'язково далі розповім. Та спершу заклик до вас, будь ласка, підпишіться на «Фабрику новин», поставте лайк цьому відео, щоб більша кількість людей його змогла побачити, а також за можливості ставайте нашими спонсорами. Більш детальна інформація про механізм спонсорування «Фабрики новин» на головній сторінці нашого YouTube каналу. Отже, перейдемо до аналізу карти бойових дій і розпочну із того, яка артилерійська активність Російської Федерації. Звісно, ми тут не враховуємо про ефект ракетних ударів на полі бою, тому що, відверто кажучи, це повна маячня. Ніякого ефекту саме для ситуації на фронті ракетні удари не несуть. Вони тільки тероризують цивільне населення. І це головна мета – це тероризм щодо нас, мирних людей. Ось головна мета Російської Федерації. Тому, зрештою, у форматі карти бойових дій ракетні обстріли говорити не доводиться. Хіба що додатково наголосити, що наші Збройні сили України, що наші сили протиповітряної оборони просто красунчики, тому що той рівень і ті відсотки збивання російських ракет, якого вони досягають, свідчить, що українська ППО просто таки найкраща у світі. Це коротка, коротка ремарка. А тепер розповім вам, друзі, детальніше, що ми маємо на фронті. Отже, не надто приємна ситуація із обстрілами з'являється у нас зараз на північних околицях, на північній межі із Російською Федерацією. За останню добу піддавалася таким обстрілам артилерійсько-мінометним територія Чернігівської власне області від Семенівки, ось тут, в районі так само Серединої Буди. Фактично ось вся ця ділянка кордону при кордоні із Орківською Федерацією була обстріляна. Не надто інтенсивним щільним вогнем, але тим не менше прильоти були і, на жаль, ми вчергове звітуємо про те, що неспокійно живеться на прикордонних областях, як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також надзвичайно серйозна активність була ось тут уже в районі населених пунктів Ворожба, Білопілля. Тут, можна сказати, певні ореоли навіть інтенсивного вогню були продемонстровані з боку ворога, який ось тут десь примірно в Тьоткіно розташовується. Тому маємо також обстріли не лише Чернігівщини, але й Сумщини. Страшно почали обстрілювати північ Харківщини. Північ Харківщини на осі його протяжності кордону із Російською Федерацією від Козачої Лопані і аж до Вовчанська піддається доволі таки сильним, інтенсивним, масованим артилерійським вогням. Я краще покажу, напевно, карту від твіттер-аналітика Дефмона. От ви можете побачити ці цяточки, ці точки, які проставлені, це якраз повідомлення про артилерійський обстріл. І ви бачите зону активності на півночі Харківщини, особливо вона стає більш червоною поближче до лінії фронту. Зокрема, от в районі Вовчанська зараз більш червона така зона з обстрілами. А так, далі, вже рухаючись до безпосередньо лінії розмежування із російськими окупаційними військами, ви бачите, що на цій інфографіці зображено, наскільки інтенсивний вогонь ведеться на усій протяжності східного флангу нашої оборони проти Російської Федерації. Від найпівнічнішої точки, це, вочевидь, Куп'янський район, і аж до південної точки східної оборони в районі Вугледара, все червоне. Звідки росіяни беруть зараз снаряди, я уявлення не маю, тому що, ну, можливо, вони справді до кінця 23-го року вирішили добити всі так звані кондиційні боєприпаси, які є в їхньому розпорядженні. Про це писав Пентагон, говорив, про це давали оцінки і українські військові очільники, зокрема генерал Сирський говорив про те, що росіяни, вочевидь, до кінця 22-го року, я сказав 23-го перед цим, даруйте, 22-го року, до кінця цього 22-го року вони завершать використання нинішніх наявних на складах боєприпасів кондиційних. Що це означає? Кондиційний боєприпас – це такий, якого термін придатності відповідає використанню в часі під час воєнних операцій. Тобто він є це, знаєте, як продукт, в якого, ну, не минув строк придатності. От так само і з боєприпасом. У них не минуло кондиційні боєприпаси, некондиційні боєприпаси – це ті, яких не минув строк придатності. Тому що якщо в них цей строк придатності минув, а для артилерійських снарядів він складає 40 років, то боєприпас може, наприклад, розірватися, ну, або не розірватися при вильоті, або розірватися в стволі, або не вилетіти зі ствола, можуть бути інші пошкодження, внаслідок яких, звісно, що страждає артилерійський розрахунок гаубиці, самохідної артилерійської установки або будь-чого іншого. Тому зараз Росія використовує ось цей наявний ресурс запасів кондиційних снарядів. І відтак з 23-го року, вочевидь, вони будуть використовувати ті, які просрочені, тому що їм байдуже наплювати на своїх артилеристів, і ті боєприпаси, які виходять щойно із конвеєра. Але те, що зараз під кінець року активізувалася артилерійська діяльність з боку російських окупаційних військ, це ви чітко можете побачити на ось цій інфографіці. По усьому східному фронту добряче прилітає. Тепер розберемо конкретно, що ж ми маємо зараз на східному фронті, якщо на ньому все так найбільш гостро. В районі Куп'янська Активізувалися росіяни і продовжують вони обстрілювати цей регіон. Якраз Дворічна, Лиман Перший, Вільшана. Вільшана була обстріляна згідно із повідомленням Генерального штабу за останні 24 години. І це вже, до речі, п'ятий обстріл міста, як зазначає Дефмон, за останній місяць. Не те, щоб щось це супер важливе означало, не те, щоб, як каже Дефмон, цей факт дуже цікавий, але на фоні загалом нещодавніх повідомлень про активізацію бойових дій навколо цієї ось оперативної зони, навколо Лиману Першого, зокрема, це може свідчити про певні такі собі зрушення у цьому операційному районі, який раніше більш-менш у спокійному стані перебував впродовж кількох місяців. Я про це говорю з огляду в огляд, просто наголошую про те, що ну справді росіяни намагаються перевіряти нашу оборону у цій зоні. Рухаючись далі на південь, поближче до Сватового, то тут цікаві є зрушення. Схоже на те, що є зрушення фронту поближче до Сватового, сюди в район Сторожівки. Про це відзначає, як я вже теж згадував його, Дефмон. Проте ці просування не є настільки значними. Є просування, до речі, і на півдні Сватового, про них дещо згодом, але ну, нас тут головна задача у наших сил оборони – це просунутися якраз до Сторожівки, щоб отримати висоти. Немає такого, щоб ми туди прорвалися, немає там такого, щоб ми вже зайняли свої ті рубежі, які би нам хотілося, але поступово, поступово все ж таки сили оборони насамперед стримують тут росіян і проводять активну оборону із контратаками, тому що дуже важливо в цих районах зараз стримувати росіян, куди кидаються якраз в цей регіон величезна кількість вагнерівців, зеків, мобіків їхніх мобілізованих. Тому величезна кількість живого м'яса просто на ці райони закидається, і чим більш успішно ми будемо оборонятися у цій зоні, тим більше зиску ми будемо мати. Тому що так чи інакше задача головна, яку має виконувати армія, це знищення живої сили ворога, вона якраз в цьому районі виконується. Тому, власне, Збройні сили України у цій зоні відбили атаку на Стельмахівку. Вона ось тут у нас розташована на карті Deep State, ми її, на жаль, не бачимо. Це якраз от в цьому районі на іншому березі річки Жеребець. Трішки південніше те саме стосується відбиття атак і Андріївки. І, що примітно, тут у районі Коломийчихи відбулося певне просування. Просування, про яке говорять, відбулося начебто в район Підкучайська. Ось бачите цей населений пункт по іншу сторону дороги від Коломийчихи. Саме тому якраз я і кажу, що певний успіх Поблизу Сторожівки є. З чого робимо висновок, що під Кучайську є успіх Збройних сил України, так це із повідомлення Центру оборонних стратегій про те, що 92-га бригада Збройних сил України і білоруські добровольці, які воюють на цьому напрямку, звільнили Підкучайськ. Хоча на карті Deep State він ще означений червоним кольором. Але сподіваємося, що хороші, приємні новини, позитивні з цього напрямку, вони надійдуть трішечки згодом. Крім цього, південніше Сватового надзвичайно інтенсивні бої ведуться у районі, звісно, що Кремінної. Кремінну, так, одразу зазначаю, Кремінну ще не звільнили, але в процесі цього. Отже, в районі Кремінної головні атаки ворога відбуваються. А зрештою, давайте я вам покажу карту від Дефмона, там трішечки детальніше все видно. Отже, ви бачите ці опорні пункти, це Площанка, там відбуваємо атаки ворога, Червонопопівка, там теж відбуваємо атаки ворога, та й самі намагаємося наступати на Червонопопівку. От би нам узяти цей населений пункт, який на північ від Кремінної, було би прекрасно, тому що Червонопопівка переріже Кремінну, її постачання, її дорогу на цей населений пункт, дозволить нам із північного сходу оточити війська гарнізон противника у Кремінній, Рубіжному, Сєвєродонецьку та Лисичанську. Тому, звісно, Червонопопівка номер один на північних околицях Кремінної. Проте маємо розуміти, що дуже складно взяти тут укріпрайон, тому що, бачите, він знаходиться на височині, а оскільки ми атакуємо із заходу, тут низові позиції, Червонопопівка на підвищенні. І дуже складно, дуже складно зайти у Червонопопівку. Але інтенсивні бої там тривають, як зазначає і наш Генштаб, і інші аналітики. Орки атакують якраз на північних та південних околицях, на півдні це Білогорівка. Ну а Збройні сили України просуваються поближче до Кремінної. Олексій Громов, представник Генштабу, повідомив, що за тиждень на 2,5 кілометри ми пройшли в сторону Кремінної. Щоправда, не сказав, з якої сторони Олексій Громов ми це зробили, але припускаємо, що це якраз на південно-західних околицях ось цей клин, який вбивається в оборону Кремінної із лісопосадки, в майбутньому дозволить паралельний успіх розвинути із Червонопопівки, ось звідси з-під Діброви в напрямку Кремінної з метою оточення усього угрупування військ противника в агломерації Кремінна, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Тому продовжуємо стежити, друзі, за цією зоною. Під Бахмутом, південніше по лінії фронту, під Бахмутом все стабільно, складно, однак контрольовано. Ви бачите кількість стрілочок, червоні стрілочки на карті Deep State означають напрямки атак з боку російських окупаційних військ. І ці стрілочки позначають, що відбивали ми атаки Під Веселим, в Соледарі, Бахмутське, Підгороднє, Бахмут, Опитне, Кліщіївка. Всюди росіяни намагаються протиснутися до Бахмута з метою оточення цього населеного пункту, гарнізону нашого там, але це все абсолютно марно. Курдюмівка ще південніше також перебуває традиційно з Озарянівкою. Звідси, з цього напрямку атакують росіяни на південь від Бахмута. Насправді, ну, нібито якесь просування є у Підгородньому. Та й загалом, якщо пройтися тут так от по карті Deep State, аналітики команди Deep State зробили невеличкі от зміни. Ви бачите, якраз у Підгородньому та в районі Опитного ці зміни стосуються. Ну, от ми можемо розглянути їх детальніше. Отже, у Підгородньому от так виглядає карта. В Підгородньому звітується про те, що начебто росіяни взяли два окопи. Ось так виглядають на карті два окопи. Так само є невеличкі зміни в районі Опитного. Ось тут, південній околиці Бахмута. Тут теж невеличке, незначне просування росіян. Ну, напевно, тих самих два окопи вдалося їм взяти, та й зрештою усе. Друга армія світу на все, що вона здатна. Ну, все, на що вони можуть, чим вони можуть потішитися, якими переможними реляціями у цей час. В районі Донецького фронту, так тут у нас складається ситуація така, що росіяни продовжують штурмувати Авдіївку, продовжують штурмувати Мар'їнку. У Мар'їнці достеменно стан справ невідомий. Там ведуться надзвичайно інтенсивні насправді бої, і дуже складно нашому оборонному гарнізону у цій операційній зоні. А от в Авдіївці росіяни, які, ну я не знаю, вони просто туплять страшенно, вони все намагаються і намагаються продовжувати штурмувати цей укріп район, який існує іще з 2014 року, і все це в них, ну, фактично завжди увінчувалося абсолютним неуспіхом. І от тим самим вони зараз займаються і під Авдіївкою зараз. А от конкретно з'явилося ще черговий конкретний випадок такого неуспіху від росіян під Авдіївкою у вигляді відео, яке поширив Стратком ЗСУ. Пропоную вам його, друзі, подивитися, це відео. Воно надзвичайно є ілюстративним, як горить, палає техніка ворожа, як у тій пісні, так рідна Україна переможе. Ви подивіться, як ми класно влучили по техніці окупантів, яка рухалася якраз на Авдіївський напрямок для того, щоб завдати удару по нашим позиціям. Але оскільки Авдіївка – це є височинні позиції, тут прекрасно пристріляно все у нашої артилерії, тому ми ось так маємо здатність прекрасно руйнувати, псувати і пускати на феєрверки російську окупаційну техніку. А також хочу вам, друзі, показати одну цікаву інфографіку, яка стосується розвитку подій на Запорізькому фронті. Тому що тут, здавалося, все спокійно. Тут немає штурмів, тут немає нічого такого, про що би нам доводилося говорити як про критичну ситуацію, окрім за виключенням хіба що, можливо, концентрації військ ворога в районі Маріуполя, Великих Новосілок, ось тут, Великої Новосілки та Мелітополя. Ось якось так концентрують, збирають росіяни свої сили, ті, які відвели з правобережжя Херсонщини, ті, які відпочили вже в Маріуполі, ті, які приїхали із Росії і теж зараз на базі в Маріуполі проходять якесь бойове злагодження. Ось насичують Запоріжжя росіяни, і не виключено, що саме тут вони можуть почати свій широкомасштабний наступ. Але яким чином українська армія і наше командування сплутує карти у часі підготовки такого широкомасштабного наступу для росіян, дуже класно показує вже неодноразово згаданий мною аналітик Дефмон. Отже, що означає така його карта? Давайте я вам її у повний екран виведу. Зеленим кольором виділені колії. Колії, які є головними місцями для просувань російських окупаційних військ, або колії, або у випадку дороги від Маріуполя через Бердянськ на Мелітополь, це ще є автошлях, яким зараз користуються росіяни. Так от, колії виділені зеленим кольором. Фіолетові кружечки на цій карті позначають місця останніх масованих ударів української як артилерії ствольної, так і артилерії реактивної, що нам дозволяє робити висновок про те, що український генштаб фактично, б'ючи по Токмаку, Чернігівці, Пологах, Бердянську, ну, на жаль, не так часто ми дістаємо до Мелітополя, але і у Мелітополі нам добряче допомагають наші партизани. Так ось, б'ючи по цих всіх логістичних центрах, Збройні сили України систематично завдають удари якраз важливим логістичним об'єктам та командним пунктам сил російських окупаційних військ. А це, в свою чергу, свідчить про те, що ми або сплутуємо карти росіянам в сенсі цього нападу майбутнього планованого широкомасштабного, або б, справді самі готуємо ґрунт підґрунтя для того, щоб провести контрнаступальні дії, контрнаступальні операції на цьому напрямку. Ще декілька слів про Білорусь. Там все спокійно. Наразі приблизно 11 тисяч військовослужбовців російських військ зосереджено на території Республіки Білорусь. Тому, як за оцінками нашого Генштабу, так і за словами очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова, ударних угрупувань у Білорусі немає. Тому спимо спокійно, вболіваємо за ЗСУ, насамперед довіряємо нашим військовим і, звісно ж, донатимо на них гроші. Підтримуємо також «Фабрику новин». Можете ставати нашими спонсорами. Абсолютно невеликі внески, якщо у вас така можливість є з метою підтримки українського YouTube-проекту, вона, звісно, вітається. Також вітаються лайки, коментарі і підписка на канал. Мене звати Василь Пехньо, кажу вам на все добре.